Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. А сьогодні у нас коротенький розклад, так чи ні. Я бачу, він вам дуже полюбився. Судячи з вподобайок ваших, коментарів. Тож вирішила робити частіше такі розкладики на різних-різних колодах. Сьогодні це Omegaland Таро, постапокаліптична колода. У нас буде 8 варіантів. Я цього разу пропишу тайм-коди. Ви можете загадати, вибрати собі, загадати одне питання, звісно ж, закритого типу, тобто воно має потребувати відповіді чіткої, так чи ні. Можете на кожен з варіантів загадати своє питання. Тобто у вас буде 8 варіантів, це може бути 8 питань, від 1 до 8 питань. Зараз ви поки що можете задавати питання. Угу, так, готові. Тож, наші 8 варіантів. Починаємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Не хвилюйтесь, все те, що не видно, де карти не поміщаються, коли я буду відкривати ваш варіант, я все вам посуну і все буде дуже добре видно. Так, ну, фонову карту ми на так чи ні не дивимося, тому що тут можуть бути дуже різноманітні теми, і тут це не має сенсу. Тож, дивимося перші 4 варіанти. Даю вам ще кілька секунд для того, аби ви все ж таки обрали свій варіант. Ось вони всі 8. І починаємо дивитися. Спочатку дивлюся перші 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Нагадую, другу половину карт обов'язково вам посуну, все буде видно. Перший варіант – питання, яке потребує відповіді так чи ні.
Так, от тут однозначна відповідь так. Однозначно, причому саме ви впливаєте на цю ситуацію і саме від вас залежить це питання. Однозначно так. Другий варіант. Тут, знаєте, теж так, але потребує, ну, ця ситуація потребує багато сил ваших, потребує багато праці, багато енергії. Тобто, навіть якщо ви це здійсните, то чи не останніми силами. Тобто тут подивіться, чи не зависока буде ціна для вас. Третій варіант. А тут також так, але тут ви можете або звернутися по допомогу, або шукати собі однодумців. Тобто тут коло однодумців може вам допомогти. Четвертий варіант. Так, тут також відповідь так. Причому, якщо питання стосується кохання, дзвінка, запрошення на побачення, однозначно так. Якщо питання стосується якоїсь співпраці, однозначно це буде дуже плідний союз. Якщо питання стосується кохання, теж це дуже-дуже вдалий такий вибір, вдале таке партнерство, поєднання. Або це питання, ця відповідь може передбачати те, що вам потрібен партнер для здійснення цієї справи, для вирішення цієї справи, для здійснення бажання. Тобто потрібна чиясь допомога, але тут так. Переходимо далі. 5. П'ятий варіант. Так, однозначно так. Причому якась жінка впливає, якщо ви жінка, то це про вас, ви впливаєте на цю ситуацію, від вас залежить вирішення цього питання. А можливо, це може бути мама або така дуже-дуже добра, приязна подруга. Шостий варіант. Тут відповідь ні. Відповідь ні на ваше питання. Варіант 7. Тут також відповідь ні. Тут однозначно ні. Тут ще й застереження, треба остерігатися або якоїсь людини, або ситуації. Тобто, якщо питання стосується якоїсь людини, то треба бути з цією людиною обережним. Вона не дуже щира. Восьме питання, восьмий варіант. Також ні. Тут відповідь ні. Ось такі в нас сьогодні були відповіді на питання так чи ні. Чекаю вас у Задзеркаллі. Побачимося. До побачення!